Це рішення Євросоюзу експерти-політологи називають великим різдвяним подарунком Україні. На такий розвиток подій не розраховували навіть найбільші оптимісти. Про що ж йдеться?
А йдеться про рішення Європейської ради розпочати переговори про вступ України до Європейського Союзу. Попри супротив Угорщини, прем'єр якої взагалі не взяв участь у голосуванні.
Чого Україні чекати далі? Які маємо перспективи і на чий досвід є сенс рівнятися? Відповіді вже зараз.
Країна до цього довго йшла.
Сильний результат і для України, і для всієї Європи.
Сотні законопроєктів у парламенті, реформи та рух до змін. І, зрештою, результат.
Рішення прийняте. Ми відкрили переговори з Україною і з Молдовою.
А як довго вони триватимуть? І чи захочуть нас приймати до Європейського Союзу?
Ми ставимо під загрозу їхній аграрний сектор.
Яких реформ очікують від України і що робити з позицією Угорщини? Про що конкретно вони говорили, невідомо. Розшифровок немає, діалогу не чути. Це була їхня перша розмова з початку повномасштабного вторгнення і фактично в переддень голосування у Брюсселі. Дедлайн був до грудня дві тисячі двадцять третього. На саміті у столиці ЄС вирішували, чи розпочинати переговори про вступ України до Євросоюзу. Нюанс у голосуванні. За статутом Європейського Союзу рішення має бути одностайним, та точки зору розділились. Проти виступила Угорщина, але промовчала.
Рішення прийнято. Ми відкрили переговори з Україною і з Молдовою. Дійсно потужне політичне рішення. І це рішення, прийняте країнами-членами, є надзвичайно важливим для довіри до Європейського Союзу.
Голосували не всі його члени. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан вийшов із зали під час голосування і своїм правом заблокувати рішення не скористався.
Я дійсно чув, що він збирався використати своє право вето. Що я бачу, так це те, що він не скористався своїм правом вето. Які думки були у людей за столом, зрештою, неважливо. Важливо те, що рішення прийнято і воно зобов'язує двадцять сім країн. Це важливі рішення, це важливий сигнал з боку ЄС, і дуже добре, що в ці важкі моменти для України, для Молдови, Європейський Союз таким чином чітко показує, що він зацікавлений в цих країнах і що ми також зацікавлені в їхньому майбутньому.
І саме майбутнє – головне питання.
А що далі? Перемовини і довгий процес реформ. Майже у всіх галузях. До прикладу, Хорватія. Від статусу кандидата до повноправного члена в ЄС минуло вісім років роботи. Трохи швидшою була Польща.
Польща вступала шість з половиною років. Це при тому, що вони в НАТО вступили в дев'яносто дев'ятому році. Це співмірна за розмірами та населенням країна. Маленькі країни Європейський Союз може перетравити досить швидко, там з населенням невелике, там п'ять-десять мільйонів і так далі, ну і по розмірах. Відповідно, ми повинні розуміти, що Європейський Союз – це в першу чергу гроші, так? Чи є, і перше питання, яке, до речі, активно вже спекулює Угорщина, чи є гроші на дотації Україні?
Найулюбленіше питання угорського прем'єра Орбана. Гроші, можливості підтримувати Україну і тільки потім успіхи в реформах. Очільник уряду Угорщини Україну в Євросоюзі бачити не бажає, принаймні поки що.
Україні можна і потрібно допомагати, але ніхто не хоче, щоб ми знищили Угорщину в цьому процесі. Я можу сказати, що Угорщина перебуває під тиском, але ми не повинні відмовлятися від того, щоб залишатися голосом європейського здорового глузду. Ми зацікавлені в мирній і процвітаючій Україні, але це вимагає якнайшвидшого встановлення миру і продуманого поглиблення стратегічного партнерства.
До нього, до речі, теж багато питань. Української економіки, а точніше потенціалу, бояться. Ми занадто великі для ЄС. У нас велика кількість населення, і якби не війна, промислових потужностей було б в рази більше. А це проблема для європейців.
Це в першу чергу Угорщина. Ну, умовно кажучи, навіщо розміщувати там виробництво в Угорщині, якщо можна зробити в Україні більше країни, більше перспектив, віддачі капіталу і так далі. Далі Словаччина, Румунія а, і Польща в тому числі. А, далі, дивіться, ми вже бачимо, як поляки говорять, так, так треба заборонити взагалі експорт аграрний, аграрної галузі України в ЄС на двадцять років.
Понад дев'яносто рекомендацій. І це тільки на першому етапі перемовин. Загалом методологія розширення ЄС для всіх однакова. Шість кластерів і тридцять п'ять переговорних розділів. Вони розподілені між міністерствами. Скільки часу потрібно країні, щоб пройти кожен кластер, питання поки відкрите.
Я дякую всім, хто підтримав, виконав саме те, про що ми домовлялися. Рекомендації Єврокомісії ми виконали, сумніви ми зняли.
Тепер головне не зупинятися в процесі реформування країни, попри війну.